Ця медитація повертає тебе до найпростішого і найглибшого – вдячності за саме життя. Через дихання ти входиш у зв'язок із землею, водою, вогнем, повітрям і світлом, п'ятьма стихіями, що творять усе живе. Вдячність розчиняє відстань між я і світ, нагадуючи, що кожен подих – це дар, кожна мить – це зустріч з життям. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого, дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від десяти до одного. Десять – це ява, один – це права. Десять кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
Десять. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. Дев'ять. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. Вісім. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. Сім. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. Шість. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
П'ять. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. Чотири. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. Три. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. Два. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. Один. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що не правим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Відчуйте, як ваше тіло торкається землі, як дихання вирівнюється, як простір навколо заповнюється спокоєм. Вдих і видих. Вдих, мов хвиля світла входить у вас. Видих. І це світло розливається довкола. Ви не окремо. Ми разом. Навіть якщо ми знаходимося зараз в різних місцях, однакове дихання вже творить коло. Ми – подих одного світу, шепоче простір. Ми – іскри одного вогню. Відчуємо землю під ногами. Вона спільна для нас усіх. Її тіло те саме, що й наше тіло. Вона пам'ятає наші кроки, наші імена. Я тримаю вас, каже земля, не як окремих, а як одне плем'я світла. З кожним вдихом відчуйте, як сила землі піднімається крізь стопи, крізь ноги до серця. З кожним видихом ця сила спокійно розливається довкола, каже нам земля, торкаючись усіх, хто поруч. Тепер уявімо, між усіма, хто в нашому колі, починає текти вода. Вона прозора, м'яка, як жива ріка, що поєднує береги. Вона проходить крізь кожне серце, очищує, омиває від образ, сумнівів, страхів. Ми, краплі однієї ріки, каже вода. Кожна крапля блищить по-своєму, але всі течуть до одного океану. Вдихнемо і відчуємо, як вода входить у серця. Видихнемо і дозволимо їй торкнутись сердець тих, хто поруч.
У кожного з нас в грудях вогник, маленький, але живий. Коли ми вдихаємо, він дихає разом з нами. Коли ми видихаємо, він росте. Погляньмо подумки навколо і побачимо, що ці вогники горять не окремо, що вони вже тягнуться один до одного, єднаючись у мережу тепла. Ми полум'я однієї любові, шепоче нам світло. Кожне серце вівтар, і всі ми разом храм. Світло починає рухатись колом. Ми вдихаємо, і світло рухається, ми видихаємо, і коло сяє. А тепер уявімо, що всі ми дихаємо разом, одним подихом. Якби можна було побачити цей подих, він би світився м'яким золотом, як подих великої істоти, що складається з багатьох душ. Ми одне дихання, каже простір. Ми єдина присутність, що пам'ятає про світло. Кожен вдих заповнює нас довірою, кожен видих передає її іншим. Світло рухається, пульсує, стає ширшим за коло, ширшим за кімнату, розливається у світ. І ось воно зібралось. Перед нами сяйво, яке більше за кожного з нас, але створено нами усіма. У центрі кола джерело. Там палає зоря єдності. Її світло чисте, спокійне, лагідне. Воно піднімається над усіма, з'єднує нас із небом і водночас корінням торкається землі. Я коло світла, каже нам зоря. Я народжуюсь, коли серця дихають разом. І відчуємо, як це світло входить у нас через серце, через очі, через подих. Все, що темне, розчиняється у ньому. Все, що втомлене, оновлюється. Все, що було роз'єднане, з'єднується. У цьому світлі немає я і ти, є лише ми. Ми, як ліс, що дихає однією землею.
Ми, як зорі, що народжуються з одного світла. Ми дякуємо один одному, шепоче нам коло, за присутність, за шлях, за світло. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми разом, ми у спокої, ми у світлі. Тепер кожен повертає світло у серце, і воно стає тихим, як жар після полум'я. Але відтепер, де б ми не були, у серці живе наше коло. Коли стане темно, каже зоря у центрі його, згадай про світло. Ми поруч, ми разом, ми коло світла. Вдих, видих. І спокій входить у душу, і світло лишається. Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено.
Два. Двері праве зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після вправи тобі залишиться ясність і глибокий спокій. Ти відчуваєш, як дихаєш разом із усім сущим, як світ проходить крізь тебе і ти крізь нього. Вдячність стає твоїм диханням, любов твоїм станом. Так триває життя, каже світло, через подих, через подяку і через любов.